Все, всім добра, здоров'ячка, добрий вечір. Е, я їм зробив, косив зеленого, і їм дуже охота щось змінити. Вони, е, коли я зелене даю, вони все ногами притопчуть, вони вже не дуже хочуть перебирати то їсти. А зараз я їм поставив так на драбинку, ранком не з'їли, вже то, що тепер на вечір косив, бо завтра неділі, не не голодні, але їм хватить на завтра на вечір, щоб я вже завтра не косив. Ну, насипав, що змінив жолуді, дав трошки кукурудзи, дав ячменю, дав, посипав. І найвеселяться. А я вам вже десь ближайшим часом покажу, як я загородив свій вар'єр. Ну, ще не повністю трактор закопуємо, закопуємо, стараємося, ну, хоч що не співаємо, що так як має бути, все що не виходить. То нема кому допомогти, то нема тракториста. Отаке. Так що е, вам всім добра, здоров'ячка, спокійної нічки.